Дядько Михась жив самотньо останні років 20. Він був дивного віку.
На імпровізованій сцені у Полтаві актори готуються до театрального читання п'єси «Коло Херсон».
Це театральне читання п'єси. Є п'єса, яку написав наш актор Антон Лисенко. Є актори і не актори, які мають на руках ці тексти, і з папірців читають п'єсу, але при цьому це все має форму етюду театрального довжиною десь година 20, про те, як наразі живе Херсон.
Читання влаштують, щоб зібрати гроші для колег з Херсонського обласного театру імені Куліша, які перебувають на тимчасово окупованій території. У закладі 4 роки працювала Ольга Марфіна. До Полтави приїхала через війну.
Там немає жодного слова про війну, але оскільки це вже такі зрежисовані обставини, це про Херсон в період війни, а насамперед більше описано його красу, його незвичайність, його людей.
В одну з таких ночей ми сиділи з Миколою біля невеликого вогнища, дивилися на тисячі.
Репетиції влаштовують більше 2 тижнів. На сцені з текстами працюють троє людей. Ще двоє грають працівників буфету. Задіяні у п'єсі актори з Полтави, Херсону та Маріуполя.
Я війну зустрів у Харкові, тому що я навчався, але у мене досі сім'я знаходиться під окупацією в Маріуполі. От, і я намагаюся підтримувати з ними зв'язок і, ну, дивлюсь на всі, не пропускав усі новини, де й зараз не пропускаю всі новини, що пов'язані з моїм рідним містом. От, і, ну, серцем я знаходжусь там.
У п'єсі розповідають про херсонців та їхній побут, каже режисер.
У них є якісь там проблеми, є їх власний побут, і вони стикаються з тим, що не завжди почувають себе господарями на своїй землі. Це сама п'єса. А етюд відбувається умовно ніби в самому Херсоні і перебуває, і перетікає за правилами життя, які є зараз в Херсоні.
У цій виставі у мене така ниткова роль, тобто мене немає весь цей момент до конкретного, коли вони всі розповідять свої історії. От, потім з'являюся я, тому що насправді вони зібралися сюди пом'янути мене. Тобто прийшла звістка, що мене вже нема. Я повернувся, це добре, але дехто не повертається. І отих ми повинні пам'ятати.
Презентуватимуть читання у Полтаві протягом 3 днів з 11 до 13 вересня. Визначеної ціни квитків немає. Потрапити на прем'єру можна за будь-яку суму. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.